І всім привіт, друзі, з вами я Pixel. Сьогодні я граю в Bed Wars разом з другом. Починаємо ми зразу зі гри. Це буде лише одна гра, зате вона буде довга та цікава. Вам це відео повинно сподобатись. Поставте лайк зразу авансом. Якщо що, я показав у попередньому відео, я лише вчуся Бедварсу. І тут я ще не дуже вмію грати, але зараз я говорю вже з монтажу, я вже граю трохи краще. Ну так от, я сьогодні граю з братом. Брат мій вміє грати так, як я, ну, тобто він теж не дуже грає. Але це початок, ми двоє починають гравці, скоро навчимось. А поки що я сьогодні буду грати в атаку, напевно. Ну, така стратегія у мене. Але поки що потрібно хоч мінімум забудуватися. Так, діаманти. Діаманти аж на центрі. Йо-моє. Буває таке, що діаманти біля нашої бази, але то, напевно, коли граєш двоє чи троє. Напевно, це так. Так, магазин. Беремо шерсть. Чи треба, може, ще якісь знаряддя взяти? Хоча беремо лише шерсть. Так, все, досить. Золото на всякий кладемо і залізо теж. На всякий, якщо я впаду, або мене хтось зіб'є. Там нічого немає? Ні. Так. Зараз строїмось до центру. Цікаво, чи брат достроївся до центру, чи ні. Якщо так, то це, ну, не дуже прикольно, ну, але добре. А якщо ні, то теж нормально. Так, це ще не центр, чи це центр? Ні, це ще не центр, центр аж там. Але тоді легше достроїтись вже до діамантів. Тож ми строїмося до діамантів. Так, я строюсь такою змійкою. Це, напевно, правильніше, тому що воно у бік іде, а мені треба у бік. От. Оп, оп, оп. Так, стрибаємо. Побігли, побігли, побігли до даймондів. Діамантів. Діаманти, діаманти. Так, строїмося далі змійкою. До речі, поставте лайк авансом. Вам повинно сподобатись це відео. І напишіть в коментарях, чи грали ви колись в Бедварсі. Якщо грали, то чи грали ви в соло, чи грали з другом, братом, сестрою. Не знаю.
Не знаю. Так, от не знаю, чи строїтись до других діамантів, чи віддати їх братові. Або най він построїться, я потім його забирати та й тихенько буду. Головне, щоб він мене не повторював. А може, й не буду. Знаю. Так, прокачка. Прокачка, генератор прокачуємо. Ну, звісно, генератор. Перш за все, прокачуйте завжди генератор. Це я вам кажу як дуже професійний бедварсер. Так, стріли, лук. Бігом закупаємося. Так, що ще можемо купити? Може купити броню якусь, ага, куплена. Мечі желізні є. З смарагдів ще нема. Так, яйце не хватає. Так як я і казав, у мене стратегія напад, того закупляємось динамітами, зарядами вогню. Ну, фаєрболами по-другому, полегшому. Так, треба, напевно, строїтись до центру. Будемо строїтись від даймондів до центру, я думаю. Так? Я думаю, так треба. Ну, давайте так, та. Оп. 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 Даймонди ми забираємо. Щоб зараз не прийшов брат і не забрав у мене. Та строїмось. Будуємось, добре, давайте казати будуємось, бо строїмось це не це по-російськи. Так. Строїмось. Ой, будуємось сходинкою. Да, ці смарагди брат не мав би забрати ще. Ну і треба забрати ці смарагди. До речі, якщо що, я граю з дуже популярним ютубером, таким популярним ютубером, як я, Костя Майнкрафт. Оце мій брат, уявляєте, як він себе назвав? Банально. Банально. Я ж назвав себе якось не банально. Так, смарагди ми забрали. Тепер пішли бігом по діаманти. Поки брат ще. А він взагалі, походу, він вроді. Я хоч другий, третій, четвертий раз вже граю. А він, походу, перший, він не знає, що треба діаманти збирати. Зараз я йому скажу і бігом повернусь. Ну і що ж, продовжуємо. Я не знаю, чи брат мене правда послухав, бо йому якось все одно на це. Потім, якщо що, ще раз нагадаю. Напевно. Або, а стоп, а на що мені нагадувати взагалі? Ну, але це буде нечесно, та треба нагадувати. Так, зразу діамантова броня, предмети, щоб швидше йому базу зламати.
Броня цей. Меч, може, ще меч. На меч мені стає. Стає чи не стає? Ну, на меч. Стає. Все, діамантовий меч. Так, лук теж купив. Стріли 8 штук. Перлина Енду. Може, зараз підемо в напад. Не знаю, чи підемо, не надіємося. Так, золото ще тратимо на це. І більше немає нічого. Хоча, о, яйце голема ще теж на всякий випадок. Так, з цього що я можу? Так, генератор не можу прокачати, ну, то треба далі піти по смарагди. Ой, по діаманти бігом. Зараз бігом підемо по діаманти. І вже візьмемо прокачку ще генератора. Тик-тик-тик-тик-тик. Біжимо, біжимо. Ага. До речі, я хочу перевірити, чи хтось додивився до 7 хвилини. <coughs> Тож, якщо хтось додивився, напишіть в коментарях "Слава Україні". І так. І тоді я кожний коментар пролайкаю. Обов'язково. Так. Тільки що, як ви могли побачити, я просто хотів попробувати так, як бедварсери роблять. Блок, блок, блок на блок, типа, і так швидше ходити. Але в мене не дуже це виходить. Ну, але скоро я навчуся цьому. Обов'язково. Так, ще динаміту закупаємо. Трекери, ну, це нам не треба. Золоте яблучко теж закупаємо. Так, ще. Ну, це міст нам не треба. Заряд вогню. Нам теж не треба заряд вогню. Ну, по суті, я навіть не знаю. У нас уже вроді все є. Палиці на відкидання один. Я навіть ніколи не пам'ятав про цю палицю. Не, точніше, не звертав уваги на цю палицю. Так краще буде сказати. А що у нас в прокачці? В прокачці у нас, о, 4 діаманти, це броня. Так. Тож. Ідемо ще раз по діаманти. Чи напасти на брат. Так. Покласти в хотбар треба. Покласти треба в хотбар. Так, що ж далі, далі, далі. Далі біжимо. Оп, оп. Біжимо далі по діамант. Що я зроблю? Треба ходити взад-перед по ці <clears throat> діамант. Чи йти по смарагд. Піду по смарагд. От так. Щоб не повторятися кожен раз. Підемо. Опа! Все-таки він мене почув. Так, бігом на його базу, поки він.
Так, ну ви цієї смерті зовсім не бачили. Так, ми бігом далі ресурси, просто подивіться, як бігом капає. Я лише один раз вроді генератор прокачав і вже скільки капає бігом. Ну і всі ресурси ми далі прокакали. Так, ну, купляємо бігом лук на силу 1. Бо зараз ще на мене може напасти, я його знаю. Палицю на відкидування замість діамантового меча. Візьмемо палицю на відкидування поки що. І спавн голема. Одну штуку. Динаміт. Заряд вогню. Ага, вже не стає. Добре, поїхали. Поїхали, а хоча... Стоп. Хоча я стріл не взяв, та. Ну це я розумниця. Так, я його бачу. Треба зараз в нього з лука, напевно. Так, тихенько, тихенько. Так, він до мене вроді не строїться, ні? Чи строїться до мене? А, він до мене строїться. Так, ну я його тут почекаю. Хоча, якби я був нормальним бедварсером, я б узяв шерсть бігом і построївся вище нього і скинув його. Але я ж що, я нормальний бедварсер чи що? Я його просто з лука постріляю. О! Так теж можна. Так. Бігом йдемо далі до даймондів. Оп, оп, оп. Треба забрати і качнути генератор, бо генератор давно не качали і тут давно не забирали. Але хоча йдемо далі по смарагди, бо смарагди нам теж треба. Так, смарагди бігом забирай. О, навіть смарагди не забираємо. Йдемо зразу нападати на брата, напевно. Так, і... Так, треба взяти розгін, щоб не повторити попередню нашу смерть. Так. Беремо розгончик. Оба, оба! Туди ж. Є. Перестрибнув. Так, що у нас тут? У нас тут... Оба, а яку підставу хотів зробити? Динаміт і бігом тікаємо до гори, щоб він мене навіть не замітив. І... Так, він мене не замітив. Оба! Оба! Так, друзі, я тільки що повернувся від брата, він говорить, де я. Він не розуміє, де я. Ви це розумієте? Він не розуміє, де я. Так що я просто його буду бити. І при тому ж ліжко я його не знищив, воно значить десь там. Так, чекаємо, щоб він вийшов. А може він ззаді? Так, стрілу заберемо.
Але навіть не обертаємося, бо я думаю, що немає його там. Але тако може. О, вийшов. Вийшов. Оп, оп. Оп, ага, він почав забудовуватися. Оп. Є. Ми його ще раз винесли. Я хочу ще з ним трохи погратися, бо так би відео вийшло за коротким. Тому. О! Він мене скинув! Він мене скинув! Ну це капець. Так би відео вийшло за коротким, того треба ще з ним трохи погратись. Так. Беремо залізний меч, лук, стріли. Далі йдемо купляти лук на силу 1. Бо то, що ми далі забули. Купляємо динаміт, яйце спавна голема, заряди вогню, перлина енду не вистачає, золоте яблуко. Ну, я думаю, це все, що треба для повного щастя, в принципі. Так. Біжимо. Оп, оп, оп. Так, беремо шерсть. Беремо шерсть, ножниці поки що нам не треба, в нього і так там зендерняку. Так. Заберемо діаманти. Бо постійно хотів забрати. Опа! Йде до нас наш конкурент, та? З лука його треба. Оп! Ай, не попав. Оп! Ай! Давай. О, попав! Скинув! Є, з першого. Ну як з першого? З третього разу. Фух. З лука я трошки навчився вже стрілятись. Так. Йдемо на базу, бо це капець взяли. Хотіли на нашу базу піти, поки нас нема. Ну це взагалі, я рахую, нечесно. Та. Того ми так само зараз робимо. Якщо зловимо його на моменті. Так, генерація ізумрудів є. І все, і 100% цього. Так, давай ще, щоб він. Чекай, як по-українському. Ну, коротше, застопився трохи. Я купив пастку, щоб він трохи застопився. Так, і зараз йдемо, напевно, будуватися до нього. А хоча ні, ми зробимо тут таку штуку, щоб він не заліз сюди. Так. Оп, оп. У формі одного. <laughs> Ой! Ну, називається "хотів професійно впасти". Це називається "хотів професійно впасти".
Так, забирай. Просто подивіться, як воно бігом капає. Оп, оп, оп. Так. Шерсть забираємо. Лук на силу 1 забираємо. Динаміту набираємо. Зараз, напевно, йдемо до нього у гості. Заряд вогню теж не помішав би нам. Так, ну поки що не буде в другому ряду, напевно. Чи ні? Так, золоте яблуко. Сюди. Так. Поїхали до нього. Ага, він зруйнував. Треба. Так, що ж би робити нам? Що ж би нам робити? Так, стріл. Купляємо стріл, бо як стріл далі не купив. І пробуємо його стріляти. Оба! Не попав. Оп. Попав. Оба. Попав. Оп. Оп. Є. Є, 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 є. Так. Тепер я купляю нарешті нормальний меч. Залізний, ну як? Ну, на діамантовий не стає, лише два лише два смарагда, а треба 4. То трохи не стає. Так, я думаю, що зараз вже будемо підходити до завершення. Треба його зараз винести, його ліжко і це. Бо вже доста з ним гратися. Нормально вже цей. Так, тут, напевно, знищимо йому. А хоча ні. Отако, щоб він ще зараз впав, напевно. А тут знищимо йому прохід. Все, поїхали, поїхали. Щоб він не зміг пройти. І поки він буде думати, як встановити, я зайду через свої діаманти і зайду так, щоб він навіть не поняв, що я вже на його базі. Так, бігом. Йдемо. Так, де він? Він де? А де він, реально? Ага, він на своїй базі, значить він пішов на мою. І круто, поки він це буде встановляти, то я бігом знищу йому ліжко. Оп. О, він навіть не забудувався. Ну, давайте. Оп. Все. Тут ще скинемо йому динаміт, не знаю наш. Так, купимо у нього. Хоча ні, не купимо, а заспавнимо в нього голема. Неї побуде дружок. Так. Що ж би нам у нього купити тут?
У принципі, що ми будемо купляти? Треба йти його знищити і все так. Заберемо, щоб у нього тут типу нічого не було. Так. Йдемо тепер до нього у гості. Ну як до нього? Взагалі-то до мене на базу у гості. Але він ще моє ліжко не знищив, як я вижу. Так. Відро води. Оп. Є. Забрати. Так, що в нього тут? Ага, він хоче цей блок зламати. Ну він genius. Так, і ну, постоїмо, почекаємо, може трошки. Трошки зачекаємо. Ну, все, доста чекати. О, окліпався, та? На, хотів мене з луку виграти. Бам! Є! Я переміг. Що ж, друзі, дякую всім за перегляд і всім до зустрічі.